Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Колишній футболіст національної збірної України Роман Максимюк, який свого часу виступав за низку вітчизняних клубів, серед яких був і Дніпропетровський Дніпро, зник безвісти на фронті під час виконання бойового завдання зі захисту батьківщини у районі населеного пункту Покровськ. Востаннє на зв'язок він виходив двадцять дев'ятого січня. Будемо вірити у краще. У п'ятницю, чотирнадцятого березня, коли у нашій державі відзначається День українського добровольця, на знак вшанування і поваги до людей, які не були військовими за професією, але в критичний для країни момент без повісток чи примусу добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і взяли до рук зброю, щоб захистити вітчизну. Цій даті був присвячений чемпіонат Дніпра з кульової стрільби за участі найсильніших спортсменів, які на базі тиру першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву міської ради розіграли нагороди у трьох розділах програми: стрільбі на десять метрів з пістолета і гвинтівки та п'ятдесят метрів з малокаліберної гвинтівки.
Сьогодні проходить чемпіонат міста з кульової стрільби, присвячений Дню добровольця в Україні. вісімдесят сім спортсменів приймають участь в цьому чемпіонаті від одинадцяти до двадцяти трьох років. Це, можна сказати, підготовчий старт до чемпіонату України, який відбудеться за півтора тижня. Тому це є такий невеличкий відбір і підготувати свої навички до чемпіонату вищого рівня. Дуже запекла боротьба буде. Змагання проходять на десять метрів з пістолету та десять метрів гвинтівка.
Більш детально про змагання у випусках новин спорту Дніпро ТВ вже наступного тижня. У Верховній Раді проголосували проект постанови номер тринадцять нуль п'ятдесят шість про звернення парламенту нашої країни до глав держав, парламентів та урядів демократичних держав світу, Міжнародного олімпійського комітету, Міжнародного паралімпійського комітету, Міжнародної асоціації всесвітніх ігор та міжнародних спортивних федерацій щодо недопущення навіть у нейтральному статусі російських та білоруських спортсменів до міжнародних спортивних змагань та посилення санкцій проти спортивних організацій Російської Федерації та Республіки Білорусь. Напередодні переобрання голови Міжнародного олімпійського комітету це видається доцільним. Раніше стало відомо, що МОК закликав федерації допустити росіян і білорусів до кваліфікації на Олімпіаду дві тисячі двадцять шість. Міжнародна федерація баскетболу ФІБА продовжила відсторонення російських і білоруських збірних та клубів, яке триває з дві тисячі двадцять другого року до наступного засідання Центральної ради ФІБА, яке відбудеться у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тим часом збірна України з баскетболу потрапила до групи А другого раунду прекваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять сім з баскетболу серед чоловіків, де зіграє зі Словаччиною та Швейцарією. Кожна команда проведе по два домашні і гостьові матчі попередньо.
Вони мають відбутися другого, п'ятого, дев'ятого, тринадцятого, шістнадцятого та двадцятого серпня. Щоб вийти в основну кваліфікацію, перший етап якої розпочнеться у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, потрібно зайняти перше або друге місце. Там до переможців прекваліфікації приєднаються двадцять чотири учасники Євробаскету дві тисячі двадцять п'ять. Після чергового єврокубкового тижня Україна залишилася на двадцять третьому місці таблиці коефіцієнтів УЄФА. Після матчів однієї восьмої фіналу Угорщина, що йде услід за нами, так само відстає на нуль цілих чотири десятих бали, Словаччина на три цілих сто п'ятдесят тисячних, Румунія, яка утримує двадцять п'яту позицію, відстає від нас на одну цілу п'ятнадцять сотих балів. При цьому усі країни залишилися без команд у Єврокубках. Директор зі стратегічного розвитку та комунікацій донецького «Шахтаря» Юрій Свиридов пояснив, за що гірники подали у суд на спортивний клуб «Дніпро один» через перехід півзахисника Олександра Піхальонка у київське «Динамо» влітку минулого року. У результаті трансферу гравця Олександра Піхальонка зі спортивного клубу «Дніпро один» у футбольний клуб «Динамо Київ» «Шахтар Донецьк» повинен отримати чотириста вісімдесят тисяч доларів Сполучених Штатів Америки як відсоток від майбутнього продажу. Втім, попри те, що спортивний клуб «Дніпро один» вже отримав трансферну компенсацію за гравця, дніпровці досі не виконали свої фінансові зобов'язання перед футбольним клубом «Донецьк-Шахтар». Вихованка Криворізької школи стрільби Вілена Бевз, тренер Олексій Веливаний, разом з Оленою Костевич та Юлією Ісаченко стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи зі стрільби з пневматичного пістолета серед жіночих тріо, що завершився у хорватському місті Осієку. Важке покрокове повернення з перспективами подальшої розбудови і прогресу. Чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу серед дівочих команд дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, ініційований і проведений комітетом жіночого футболу Асоціації Дніпропетровської області, зібрав вже чотири команди, на одну більше, ніж мав турнір попереднього подібного статусу серед гравчинь на один рік старших. Важке покрокове повернення з перспективами подальшої розбудови і прогресу. Чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу серед дівочих команд дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, ініційований і проведений Комітетом жіночого футболу Асоціації Дніпропетровської області, зібрав уже чотири команди, на одну більше, ніж мав турнір попереднього подібного статусу серед гравчинь на один рік старших, що вселяє впевненість у тому, що цей напрямок розвитку потихеньку оговтується від війни. Тішить те, що до нинішніх змагань долучилися колективи Криворізького Кривбасу, тренер Ігор Юшкевич, та Покровської сільської дитячо-юнацької спортивної школи Нікопольського району, де наставником довгі роки плідно працює і виховує вправних виконавців Володимир Міняйло.
Минулий чемпіонат по дві тисячі дванадцятому-тринадцятому році серед дівчат три команди, сьогодні чотири. Надалі будемо проводити відкритий чемпіонат області, запрошувати вже досвідчені Команди Запоріжжя і з Кобеляк Полтавської області. Я думаю, що надалі голова жіночого футболу при асоціації Дніпропетровської області буде працювати лише на розвиток жіночого футболу в регіоні. Це дуже тернистий та важкий шлях до відновлення, але я думаю, що все вийде.
Матчі звітного турніру проходили в комфортних умовах на майданчику капітально відремонтованої зали спортивного комплексу хіміко-технологічного університету нашого міста, де свої поєдинки чемпіонату Екстраліги України з футзалу проводить Дніпровський атлетік футзал. Арену гостинно надав голова Асоціації футзалу області Самір Гусейнов. Після того, як на початку стислої урочистої церемонії нагородження пролунав державний гімн України, зібрання почергово привітали та побажали успіхів голова комітету жіночого футболу обласної асоціації Олена Кудзієва та заступниця голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпійських ігор з веслування академічного Діна Міфтахудінова. Першими організатори вшанували кращих гравчинь в кожній з команд. З ДЮСШ Покровське Нікопольського району нею стала Єва Богиня. У Дніпровській міській дитячо-юнацькій спортивній школі найліпшою визнали Софію Можарівську. У футбольній академії Криворізького Кривбасу найвправніша Злата Дзюндзя, а в подібному навчальному закладі Дніпра такої кваліфікації заслужила Вероніка Рибальченко. За участь в чемпіонаті, попри постійні щільні обстріли Нікопольського району, нагородили призами за їх всі, окрема подяка партнеру турніру Артему Погосію, дівчат сільської дитячо-юнацької спортивної школи Покровського, які також отримали і брендовані подарунки від відділення НОК України у Дніпропетровській області. Їх укупі з бронзовими відзнаками удостоєні вихованки тренера Олега Волівача в ДЮСШ з ігрових видів спорту Дніпра. Срібні медалі вирушили на захід регіону до Академії Криворізького Кривбасу. Натомість золоті залишилися вдома у Дніпрі у дівчат одноіменної з містом футбольної академії. Їх вони поклали у красень кубок за перемогу в чемпіонаті, який вже став другим у колекції навчального закладу протягом місяця, що, звісно, не може не тішити його володарок.
Мені дуже все сподобалось. Це, ну, футбол – це моє життя, я дуже це люблю. Я таке, та, також люблю свою команду дуже. Вона дуже хорошо сьогодні спрацювала. Ем, інші команди теж дуже сильні та добре грають. Вони теж сьогодні молодці.
Завершилося яскраве свято дівочого футболу цієї вікової категорії традиційним фотографуванням на загальну світлину на згадку про чемпіонат Дніпропетровської області з футзалу дві тисячі двадцять п'ятого року.
Те, що ми поновили чемпіонат, це вже добре, це радує. Діти беруть участь, діти щасливі. Наша асоціація футболу Дніпропетровської області надає нам гарні умови, про що можливо тільки мріяти. Для дітей це значимо, що їх помічають, звертають увагу. Прес-служба, все працює, їх фотографують, діти задоволені, і батьки. І не дарма спрямовують дівчат на футбол. І це для них важливо.
Наразі черговий крок до відновлення дівочо-жіночого футболу на теренах регіону зроблено.
Зрештою, почивати на лаврах ніколи, попереду і вже наступного дня продовження роботи з його розвитку і розбудови у Дніпропетровській області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.